Олена Ольховик мешкає в Сумах на вулиці Героїв Крут. Жінка пригадує, перед вибухом, який пролунав поряд із її будинком 17 листопада, була на кухні, робила желе. Молодша донька була в іншій кімнаті, а домашня улюблениця собака Еріка породи різеншнауцер поряд з господинею.
Фоні висвітилась ракетна небезпека. Я доньці меншій кажу, що Поля, наразі ракетна небезпека, у нас є хвилина-дві, щоб вийти в коридор. Тільки я це промовила, і страшний удар від вікна, і удар по голові, я не знаю, чим пролунав. Мене кинуло на коліна, але я розумію, що там донька робить уроки в залі, і я вискочила туди. Її зберегла штора від скла.
Олена говорить, що встигла забрати доньку, собаку і заскочити у ванну кімнату.
Бо і тут трошки пошкодження брів зашили, плече, ну і так тут рука трошки посічена в мене. Собака була зі мною, вона теж за мною. Ми в ванну вскочили. Ще в ванні вона була зі мною, тісно прижалась до мене. Як вона тремтіла в цій ванні, коли сиділа в мене на ногах, оце плотненько так до умивальнику, і вона сидить і вся тремтить.
Олена пригадує, що коли зайшли сусіди, двері в тамбур і квартиру були вибиті.
Менша донька ще, хоч і в паніці, але зібрала зі мною цінні папери, гроші. Я була в домашньому майка і штани, допомогла одітися, і ми вийшли на вулицю. Собака, знаєте, це як уже член родини нашої. Тобто я переживала та за доньку, там, за себе, але те, що вона втекла, тоді я вискочила за нею, розумію, що на вулиці такий жах, що я її не поймаю. І переживала за неї, як за ту доньку.
Олена говорить, що люди повідомляли, що їхню Еріку тієї ночі бачили в різних місцях.
Вона бігала, гавкала, і вона по колу, по наших місцях, де ми гуляємо, теж з'являлася. Там, де ми гуляємо, на Чешці, є у нас вже декілька, ну не знаю, може десяток більше людей, які гуляють з собаками. І підійшла до цих людей і кажу, може вона десь буде бігати, вона була покупана і без ошейника. Візьміть запасні ошейники і поводки. І декілька людей отак вивертають карман і кажуть, ми з цим ходимо.
Невідомі номери почали телефонувати ось один за одним, один за одним. І просто покроково я бігала, вони мені казали, де вона.
Катерина, старша донька пані Олени, показує кількість дзвінків, які вона отримала від незнайомих людей після того, як розмістила в інтернеті оголошення про те, що зник собака. Дівчина живе окремо від батьків, говорить, після вибуху одразу зателефонувала мамі.
Зв'язок обірвався, я не почула, що з молодшою сестрою, що з тваринами. Тата вдома не було.
Ми за 17 хвилин доїхали вже сюди. Тут був жах просто. Ми бігали, шукали своїх, їх вдома вже не було, вони вибігли. Собака втекла. Маму знайшли біля швидких там над дорогою вже. От. А собаку шукали ще дуже довго, до 1:30 ночі.
Катерина говорить, що дуже боялася, що Еріка за ніч може померти.
Ще написали, що її збила машина. Чому я переживала і хотіла швидше знайти, думала, якщо сильно, а мені написали, що сильно, то переживала, щоб вона не померла просто десь за ніч. Але через другий вибух і вже темряву ми вирішили призупинити пошуки і почали з 7 ранку наступного дня вже.
Катерина розповідає, що наступного дня до пошуку Еріки доєдналось багато сум'ян.
Ввечері вже в мене не було сил, бо я не спала, не їла. Я вирішила її чекати на чешці, де вона взагалі спочатку туди побігла і вила, ні до кого не підходила. Я там її вирішила ввечері вже чекати, але не дочекалась, дуже змерзла і вирішила їхати додому. Через, не знаю, півгодини, хвилин 40 мені телефонують власники собак, з якими ми якраз на тому полі гуляли, і кажуть, Еріка прийшла.
Катерина говорить, що зустріли собаку разом з мамою і зі сльозами на очах.
Усі лікарі сказали, ми спочатку були у одного ввечері, він сказав, дуже пощастило, вона просто ковтала. І на наступний день я вже зрозуміла, що вона ковтає частіше на нервах. Якщо десь вибух, якщо тривога, вона починає швидко ковтати і дуже часто. Але вкололи на наступний день їй ще протизапальне, і ми почали вчора давати заспокійливе.
Нині дівчині довелось забрати Еріку до себе, бо вона боїться йти додому. Олена ж говорить, зробила обстеження у лікарні, її здоров'ю нічого не загрожує. Хоча морально, додає, зараз дуже важко та тішить той факт, що в Сумах є люди, які готові допомогти.
Я дуже-дуже вдячна цій купці людей і взагалі всім людям, хто приєднався до цього, до її пошуку. Я дуже вдячна. Дуже важливо для нас.
Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Суми.